Японія – загадкова країна, яка першою зустрічає схід сонця. Країна, де минуле зустрічається з майбутнім. Країна стародавніх традицій та високих технологій. Що ми знаємо про неї? Не так вже й багато, правда? Лише на один день вона стала ближчою, адже в Запоріжжі пройшло свято, присвячене її культурі.
На самом деле у нас очень много любителей Японии в Запорожье. У нас есть даже аниме-клуб, который возглавляет э, Катерина Житько, президент аниме-клуба. И очень, на самом деле очень много любителей аниме и Японии. Вот, вот так и возникло. Просто потому, что э, достаточное количество людей захотело собраться и устроить такой праздник.
На майстер-класах кожен міг знайти собі справу до душі і спробувати себе в мистецтві орігамі, японського віяла, каліграфії, ікебани, чайної церемонії, виготовлення парфумів, авторського паперу та ароматерапії. Але найбільший ажіотаж викликав майстер-клас з виготовлення суші. Справжній шеф-кухар японського ресторану допомагав всім охочим приготувати роли або суші для себе та своїх друзів.
Суши-нигири – это суши на ладошку, то есть из риса специального э, для суши э, делается бочоночек. И потом этот бочоночек оборачивается водорослями нори, это сухие прессованные водоросли. И после этого э, туда кладется начинка, это может быть либо икра, либо рыба, э, либо морепродукты. Будет э, икра тобика, икра летучей рыбы.
Публіка, яка зібралась в цей день, в більшості своїй відповідала тематиці заходу.
Расскажи, пожалуйста, что ты за персонаж?
Рокудо Мукура из аниме «Учитель мафиози Реборн». Один из злодеев, который всегда э, жаждет захватить тело главного персонажа. Но ему, как всегда, это не удается, и его отправляют в тюрьму.
Почему ты выбрала именно этот образ?
Ну, скорее всего, по характеру больше подходит.
То есть все-таки темная сторона.
Да, <laughs> есть такое несколько. Как все анимешники, которые уже давно занимаются этим, шью костюмы сам.
Звісно ж, Запорізький клуб любителів аніме Rising Sun не міг залишити цей захід без своєї уваги.
Запорожский клуб любителей э, современной японской культуры Rising Sun. А нам уже восемь лет в этом году, году исполнилось, даже уже восемь с половиной. Э, Выставляем э, свое творчество, то есть handmade и свой арт. То есть у нас есть замечательная художница Юрико, она выставила ряд своих работ, и сегодня э, каждый желающий мог получить от нее свой э, портрет в аниме-стиле. Я очень рада и счастлива по поводу того, что столько людей собралось, и, по-моему, они еще подтягиваются. Вот. Это действительно здорово, потому что то, что интересно нам, оказывается интересно очень многим.
У дворі центру імені Макса Гранта вони влаштували косплей-дефіле. Учасники перевтілились в образи улюблених аніме-персонажів, а публіка оцінювала, кому з них це вдалося найкраще.
Мы косплееры.
Мы занимаемся японской анимацией, и через своих героев, через свои костюмы мы пытаемся показать а, наших любимых персонажей.
А для того, щоб не змерзнути в цей день, адже погода була досить прохолодною, члени клубу зігрівали всіх присутніх гарячим чаєм та пригощали традиційними японськими ласощами, виготовленими за спеціальним рецептом. І це ще далеко не все, що можна було побачити в цей день, адже програма була дуже насичена. У дворі на всіх чекало чарівне деревце, на якому кожен міг залишити своє найпотаємніше бажання. Я не втрималась і також приклеїла туди свій зелений листочок. Протягом всього дня проходила виставка орігамі, живопису та прикладних виробів. Гості могли познайомитися з японською кухнею, єдиноборствами, поезією і музикою, довідатися тонкощі японського танцю, відвідати лекції про країну і традиції японського етносу, передивитись підбірку найкращих аніме-фільмів. Думаю, що не я одна дізналась дуже багато нового та цікавого про Японію в цей день. А якщо у вас не вийшло відвідати цей захід, не засмучуйтесь, адже організатори вже запланували наступне свято.
Сейчас планируется День американской культуры, то есть, в принципе, планы большие у нас, а, и в зависимости от количества любителей какой-либо там страны, э, мы с удовольствием будем делать. Главное, нам нужно подавать заявки, какие-то идеи. Если человек хочет там устроить день своей любимой страны, мы с удовольствием поможем ему в этом.